Добрий ранок. Добрим людям. <laughs> Ти чого? Як конячка робиш?
Ні, до сьогодні значить, що я одягнув куртку і все це.
Можливо. Сьогодні ну, вдень буде тепліше, ніж навіть вчора. Має бути шістнадцять градусів. Сонечко насвітить. Але зараз туман густий. Але ж не тринадцятого. П'ятниця п'ятнадцятого. Нічого, вихідні попереду. Це гарна новина. То і вже перший поїхав автобус. Прискорюємось. Обіймашки. Гарного дня, котику.
Бувай.
Дзвони на церкві б'ють сьому ранку. Добрий ранок всім.
Не треба зробити.
Ого, яке сонце. Так, що там копають? Маленький екскаватор, щось там навпроти нашого будинку.
Екскаватор.
Екскаватор.
Мамо, можливо, вони побільшують цей будинок?
Можливо. Що там за свинка хрюкає? Хрю-хрю. Дуже смішно. Тому що п'ять хвилин тому відчинили ворота. Біжи.
Так, восьма тридцять п'ять був.
Була колись. Зараз п'ятдесят п'ять. Біжи.
Ні.
Обережно дорогу переходь. Лія, де ти є?
Ну, дуже холодно.
Нащо ти розстібнула?
Може, я можу це, це холодно.
Пару робити ротику.
Ага.
Ти що, живот втягуєш, коли я камеру вмикаю? Все, бувайте. Скоро буду. І не сама. Час за Лією і Гришею. Все як завжди. Рутина щоденна. Насправді це я по собі оцінюю. Це я живіт втягую, коли камеру вмикаю. <laughs> Ой. Сонечко на вулиці п'ятнадцять градусів. Потепліло. Завтра взагалі до сімнадцяти має бути. Так класно. Оп. Давай швидко, одну хвилиночку. Все добре в школі? Я чекаю, поки ви перестанете жартувати без зупинки. Їдемо. Знову свинок десь набрала. Думала, за дітками прийшла в школу, а там свинки.
Е, я, чому я свинка, по-твоєму?
Добре, одна свинка і один коник.
Е, коник стрибунець? Чому я не маленький?
Угу. Лія народилась в рік свинки, а Гриша народився в рік коня. Тому ви коник і свинка.
Коник стрибунець?
Угу. Так, сьогодні я тут припаркувалась, бо немає місця ніде. Вздовж всієї дороги. Треба буде переставити пізніше. Виходьте, будь ласка, котик і собачка.
Сторону?
Він додому пішов, в правильну сторону. Він на тебе образився, що ти йому зламала
Ну, але, але він може золото.
палку. Унікальну палку, єдину на світі. Угу. Але це була його улюблена унікальна паличка. Він дуже засмучений, бачиш, який.
Мама, ми синки.
Ти як коник робиш? Ти вмієш так робити? Так ж, який у вас десерт, ти сказала, був найкращий у світі?
Ні, просто так стрибав. Просто там була, там була хлібна паличка, але велика.
Угу. І в шоколаді?
Так.
Велика хлібна.
Всередині і вверху.
Ох ти, шоколад.
Це, це був найсмачніший десерт. Всім у моїй школі.
Так, дітей залишили вдома. Миколай десь на під'їздах додому, а ми приїхали в Лідл. Чого не видно вивіску Лідла? Окей. Ми зараз походимо трохи супермаркетом з вами. Взагалі продукти на вихідні треба закупити, тому ми тут.
Банани можна взяти по дев'яносто дев'ять центів. п'ять штук.
Ну, зелені.
М?
Зелені.
Ну, так, і лежати вони не будуть, їх з'їдять зразу. Багети? Ну, їх і немає. Какі. Одна штука сімдесят дев'ять центів. Яблуко. Та, нормальна ціна. Євро тридцять три. Хтось пустушку загубив. Сіль з Гімалаїв. Делюкс. Ну, який набір. Лія б сказала, мені дуже треба.
Таке не треба.
І ще один. Он навіть дрончик. У мене два таких є. Не допомагає.
Так один же ж мій.
І що? Ти займався? Штанці хтось взяв та кинув. А ось Барбі. Ну, це вже до Різдва подарунки пропонують брати, поки не пізно.
Їй потрібен
Знову. Той, що ти не можеш відремонтувати? Капці Барбі. Все Барбі. Наліпки Барбі. Одяг для зимового часу, для катання на лижах, ось куртки двадцять п'ять євро, штанці ось дев'ятнадцять євро, рукавички, термобілизна за десять євро, верх, верхня частина. Ось дитячі штанці чотирнадцять євро. І куртки, і окуляри, маска за десять євро, лижна. Обігрівачі різні, он є зовсім малесенький. Сидиш собі, поряд поставили. Трошки більший. Ось такий вентилятор. Ось одяг є на Хеллоуін. Знижка всього за євро п'ятдесят. Костюмчик. Ось такий. Коштував шість євро. Тепер Хеллоуін закінчився, вже розпродаж. Ось жіночо-чоловічий костюмчик. Stranger Things. Не видно, скільки коштує. Перекрили на нашій звичній дорозі. Щось тут буде. Може, якийсь футбол чи щось? Ми щось пропустили.
Може, регбі, може.
І як нам проїхати? Взагалі об'їжджати хто зна куди?
Біжати так. Регбі.
Півміста.
Регбі.
Супер. Просто супер. Ми тут в двохсот метрах від будинку мусимо тепер пару кілометрів дати колу. Бо в барі перегородили дорогу і поставили столики на дорозі.
Я думаю, вони согласуються.
І десь там на афіші писали, що таке буде. Нічне життя Карбони. Ну добре, не нічне, вечірнє. Так, <clears throat> накупили багато чого. Насправді у нас чек був сто вісімдесят три євро. Багато продуктів. В суботу ввечері запросили наших українців з сусіднього містечка, родину, до нас в гості на вечерю. Тож буду готувати лазанью, ну, продукти і взагалі багато всього по акції. Це ж Лідл.
Так, це ж Лідл, тобто там часто буває таке, що на другу упаковку саме знижка п'ятдесят-шістдесят відсотків, тому скористатися треба було саме такими пропозиціями. Кілька торб набрали всього, але всього покажу те, що не їстівне, треба було купити. І я радію, що саме зараз таку акцію ми побачили і придбали.
Це те, що я вже показала, рукавички. Це Петру і Григорію. У Миколая є і у Семена. Особливо на велосипеді Миколай зараз не їздить, але все одно вранці ручки мерзнуть. І на велосипеді їздити саме те, що треба. Холодно вранці дуже, без рукавичок ручки замерзають. Тож хлопцям ось придбали, тим більше, що вони насправді часто їх гублять. Ось буквально Петро в п'ятницю приїхав без рукавичок, сказав, що загубив там десь на території коледжу, там, де вони на вулиці гуляють. Подивимось, чи вдасться йому їх знайти. Коштують п'ять євро одна пара, вони одного розміру, однакові. Ось так. А це термобілизна для Семена. Йому минулорічна вже малувата, вона в гарному стані ми купуємо, ну, тобто не купуємо там колготки або якийсь утеплений одяг. Діти в спортивних костюмах, штанах, в спортивному такому одязі цілий рік навчаються. А ось під низ, коли холодна погода, одягають штанці. У Миколая
Такого ж розміру, це вже чоловічий S, не дитячий. Тож у менших хлопців є що одягти. У Лії теж, до речі, треба буде перевірити, чи вони якраз ще, чи треба буде докупити ось такі штанці, підштанники. Ну, насправді це ось спортивний одяг, термобілизна. С, і ось така кофтинка теж під будь-який одяг, вона зберігає тепло. І я спокійна, що дітям тепло, вони не мерзнуть. Ось так зроблено. Якісно, ну, як я сказала, що Миколая саме такий, навіть колір все те саме, такого ж розміру, і все супер. Проходив рік іще йому, рік я маю на увазі, минулу зиму, там буквально місяця три вони одягаються під низ, під одяг протягом року, тож воно там в гарному стані. Буде тепер у Семена. А Семенове перейде у спадок Петру.
Штанці і ось така футболка з довгим рукавом коштували відповідно там дев'ять і десять євро, що доволі непогана ціна, економічна. А, і це що, те, що треба було обов'язково купити. Та й таке.
Ну і те, що звер-, зверху одразу побачила, ще із неїстівного ось такі пластирі зі свинкою Пепою. І просто водостійкі, натурального кольору, буквально по євро дев'ятнадцять, там така ось акційна ціна була, тож цей товар нам теж часто, на жаль, буває в нагоді, тому що, ну, діти, сім'я велика, тож інколи треба користуватися. Ну, а Алія любить якусь малесеньку подряпинку приходити, просити, щоб їй заклеїли саме ось такими веселими пластирями. Тож взяла, щоб, щоб було.
Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо додивились до кінця, не забудьте поставити вподобайку. І побачимось в коментарях, як завжди. Заходьте привітатися. Переходьте в наступні відео, бережіть себе і побачимось. Бувайте!